Всім гарного літнього дня. Диви, яка краса. У нас вже почались дари літа. Огірки, ну це вже такі перерощі. Картопелька ось така виросла. Картошка по крупноті ще й нічого. З весни в нас був сильний мороз, і вона дуже померзла. А так, ось моя рука, ось картошина хороша. Так. А це тут ось огірочки, капустинка, огірочки будуть закриватися.
Все засняв.
Так, а це наш шеф-повар.
Ну, да.
А ти вже щось готуєш із пивом, да, па?
Та отож хашламов пивові буде в нас.
Зараз будемо дивитися.
Ванечка, зніми мамі кришечку.
У нас, як завжди, буржуйка. Надо тільки якусь. Воно гаряче, синок.
Да?
А.
Та ще не гаряче.
О, нічого собі. О,
М'ясо з овощами.
яка красота.
У темному пивові.
Да. Воно ще то і все сире, ну виглядає вже неймовірно смачно.
Фініш.
Будемо смакувати. Мама, поздоровайся.
Здравствуйте, ребята.
<laughs> Да. <laughs> Ну, а що? Ми його все одно для себе робимо те відео. Будемо дивитися. Мамуля вже наша на ходу, вже бігає, да, мам?
Да.
Вже все. Подолали невзгоди, всі боліли дуже, звісно. Ну, не було й настрою нічого знімати.
Не було.
Якось той. Батьки заболіли, обоє інсульт перенесли. І ми, ну, то ми бойові дії і все.
Дії.
Ну, в общем, не було. А це потрошку рішили, що треба знімати для сімейного архіву.
Продовжується.
Може, кому що цікаво. Вон буржуйку підкидаємо. Так що, а я сейчас иду собирать помідори. Особливо тебе.
Це пиво, ось попробуй, яке прикольне оце пиво.
Ну, і я попробую.
Попробуй і ти, да.
Прикольно, прикольно.
Що, не нравиться, да?
Да не, хорошее, я просто не хочу.
Дуже вкусно, лучше, чим з банок.
З утра, да? Хороше, мам, бери попробуй. Літо жарке в нас цей год. Багато квітів погоріло. Ну, щось і пооставалось.
Так, це дрова будуть заготавлювати. На зиму один сарайчик ми вже забили, а це ще один. Все дуже погоріло. Спочатку мороз сильний, все поморозило, ягід майже не було. А тепер все горить, висихає. Так, це мої помидорки. Тут розові. Ой, так. А ну що тут? О, та хороші. Сейчас. Красота. Це розові. Ну ось, от жари є і поприпікалися. Ну, все одно, помідор ми сажаємо багато, бо всі люблять сок томатний. Ну, так що вони в нас всі розходяться. Так, тут цибулька в нас була, вже вибрали. Ось і перчики, ну такі погані. Так воно все бідненьке горить. Не хватає влаги. Кабачечки. Такі. Так, і ще помідорки. Починають спіть. Так приїдеш в селі, так гарно, так гарно, як ніхто ніде не гепає. А так у нас село, ну, в самому селі все спокійно, але на околицях було дуже-дуже гучно. На жаль. А так ми вспіли і огород посадили, посіяли, це вже прибрали косовицю. Ну, от щось виросло, щось надбали. Ось такий урожай помідорчиків. Дуже смачні, гарні. Ось уже один і перестиглий.
О, попрізай, попрізай.
Диви, па, що ти вже там несеш?
Та несу попробувати вам це воно
Та ти ж позгукав би, ми прийшли.
Того, з того краю.
закипіло. Ну, це ще.
Я не хочу.
Ні, Ліда не. Так і зря не хоче.
Ну, попробуй. Таке вкусне.
Це щось із чим.
Ага.
Да?
Да.
Чуєш, я думала, що пиво буде не очень.
Та ну ти ж.
Ну, я ніколи не пробувала з пивом.
Як їх то за 2 неділі.
Поодростало, бач, хорошо. Він спочатку змерз, було все риже. А тепер в селі роботи хватить.
От доця.
Ми так нічого думали покрасити той, щось підремонтувати, ну, війна. Рішили,
15 кілометрів від границі живе.
да,
Так що поки хай буде все так, як є.
да, рішили не вкладуватися. Огород виростили, бутятон виростили, і то хорошо. А так прийде мир, будемо вже потрошку щось робити.
Да.
Нам і так хорошо, ми любимо свій край, свій дім, да, мам?
Двічі об'являла, що виїжджала, а ми ні, не виїжджали.
Да. Мама он за клумбами як красиво ухажує, це все її робота. Вона хоч і з паличкою ходить, ну, дуже двигається.
Ну, тряпочка вже десь.
Десь занесена, да? Та тут така маленька.
Та нічого, їй хватить. Диви, якраз шикарненько. Все.
Да. Ти свій фірменний салат мішаєш, да, па?
Да.
Все дари літа.
Та ну що ти? Чого ж його не зробити?
Там і базилік, і перчик, і огурчик.
І перчик отакий, отакий.
Чилі, да?
Угу.
Ага, вкусно. Зелень.
Він запах дає.
Алла, та брала ото ви.
А! Сейчас.
Я
От така в нас домашня олійка янтарна.
ще не встояла.
Учора папа змолотив. Така смачна, така пахуча. Ще не отстоялась, свіжа вчора. Не змолотив, а як ото, пап, правильно сказати, обміняли. <laughs>
Перебила семечку.
Да.
На соль попробуй. Базилік як чути.
Волшебний. Угу. Дуже смачний, ні, гарний. На все гарний. Неймовірно смачний.
Так, ну і хай тепер.
Це наша Ася. Асенька. Асюся.
Я.
Вже все, зелень вкинута. Послідні, так сказати.
Півчасика якраз оце і до. Це вже все в нас.
Диви, воно так правильно температуру. Боже, картошечка яка. Так, зараз сюди будемо виставляти.
Опа.
О, все. Так, тепер достаємо салат.
Кума як не приїде, скинем фото.
Да. Та, що фото, ціле відео.
Да, відео ціле.
Диви, картошечка прям красна. Вкусно.
Це вже тут і м'ясо піде. Це овочі підуть.
Гарно. А все ж потрібен час.
Да.
Воно все ж должно приготуватися як гарно. Овочі.
Ну, дійдемо до м'яса, що з м'яса. Коли вона видержала.
Вона не розтой. Ну, не трогана, не мішана ж.
Да, я не мішаю.
І вона правильно кипіла, того бач, ну ось є, розвалилась трошки.
Та це не розвалилось.
Мой папа, спасибо тобі за таку смакоту. Здоров'я твоїм рукам. Таке все смачне, звісно. Ой.
Щас важко буде.
Нічого, нічого.
Став, став уже.
Я держу хорошо. А ми обідали, обідали, потім поняли, що нам казана багато, визвали кумів на підмогу. Тепер зараз куми ще приїдуть смаку. Вкусноту.
Угу.
Так, ідемо зустрічати кумів. Слухайте, ну ви вже нас налякали. Добрий день. Я на пам'ять знімаю відео.
Да?
Уважителя? О, Боже!
Привет, привет.
А я кажу, куми немає в інтернеті, навірно, на Ульяновці.
Привіт. Та в нас же дід в больниці. Ця неділя кошмар.
О, та ви що? О,
Понятно.
Боже, ви з гостинцями, з якими?
Ну, а я вже з пирогами.
Які ви молодці.
І живіт.
Ярік!
Боже мій, із магаричем, а будка в холодильнику.
А я Ну що?
Тьоть Наташа,
<laughs> То хорошо, холодно буде.
Гаряче, гаряче, гаряче.
Ні.
як ви на той?
Гаряче, Ваня. Дай мені оте, а тобі.
Іди, Ярик, ось диви, що тіть Наташа
Яричок, іди сюди.
напекла.
На.
О, привіт, Яричок, привіт, зайчик.
<laughs> Привіт.
Привіт, бери он. Це гаряче, диви. Да, бери положи.
Да, це як кіти, це
Ну, біжи, біжи, бігом. Все, поїхали.
які молодці, да.
Все, пошли.
Пошли.
Пошлите, пошлите. А ми ще вчора хотіли. Ну, вчора папа з Ванею там. Ну, коротше, по ділах, то на огород, то туди.
Чуєш, нам вчора ми ж до діда промоталися, а потім помідори, сок томатний вечором.
А що?
Короче, закончили вже 8 часов, і я никакая, <laughs> як убита собака.
Ну, зараз пообідаєте, тіть Наташа.
І не обідали вдома.
Ні, не тільки закуси.
Ну. Боже, ви представляєте, які... Каже, уважительна причина.
Господи, як же ви нас задержуєте?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Слюна тече, каже.
Привіт, кума,
Привіт.
Привет,
привіт.
Ой.
Світульчику, привет, дорогенький.
Ой.
Так.
Так, кум, привіт.
Тетя Наташа, сідайте он.
Я сьогодні.
Кумасик, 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 да.
А я привіт, тоді поцілуємося там. Давай, давай.
Привіт, Так.
Давайте тут. А вчора
А, ви вже почали?
А що ж, поки ж вас ждать?
Чого ти так?
Ми ж не снідали, дядь Вані, вчора й не вечеряли, ми наскільки вигалажувались.
Та йо-моє, блін.
Чи ти коньяк питимеш свій?
Ні, я привезла всім.
Да.
Ні, хай кума як хоче.
Я не знаю. Если кум не поміняє своє мнение, то ми самогон питимемо.
Ні-ні-ні, я самогонщик.
Тоді постав у холодильник на следующий раз.
поставиш.
Хай хай.
Я самогонщик.
І ще буде не раз.
Не раз.
Я там на пальчик пильнула.
То пальчик в мене такий.
Спішили, бо тим дітям
Та ми ж не те саме.
А їхати ви сьогодні,
їхати.
Я так уже,
да?
Ага.
Ваня каже, що на три. Я з пирогами, вже ж ви позвонили, почала затівати, що тоді думаю, ну як з пустими
Це
Ну да.
руками. Ну,
хорошо, що вона була в хаті. Я ж то обично в хаті не той.
кажу, Ваня телефон дзвонить.
А він в мене на каміні лежить, а там визов йде, а вже побалакати ти не побалакаєш.
А з чим пирожочок, да?
Дося, пожалуйста,
Надо йти на огород,
Чуєш, оце з
присаджуйся сюди.
перезванювати.
Да, з картошечкою.
картошкою Вала. Да, да.
Назад.
Так, ну ми вже будемо їхати. Вам спасибо за все, за все.
Поїдете, да?
Да, да.
Все, щасливої вам дороги.
До
Так ти відео
Все.
свидания.
там знімаєш, да?
Да, я
Да.
І перекинеш мені, а я перекину діткам.
снимаю видео. Да.
Ми не спішимо.
Це їй сьогодні нагнукав доця, що це ти
Ой, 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 ой.
Моя мамуля.
забросила это?
Ага.
Ага, блогерство.
Ну, не так, то нам для пам'яті.
Да мені там,
Ми от сядемо, коли зимою, от включає вона нам і кажу, давай вспоминаємо, які ми 3 роки, 5 років назад були, хто
Да. Да.
тим більше, ви вже, так сказати, стали, ну як, на ноги стали, і мама, і все.
як був. Да.
А як всі боліли ж, воно якось і не дуже було, да?
До цього треба привикати, тому що
Не до того скажу.
Да.
вроді як дивишся, ти вже думаєш,
Ну, не до того, так же ж?
Ні, ну дуже воно все одно пам'ять, воно дуже велика
старіє.
Ну.
остається і дуже. Нам дуже це подобається.
Так, все, сейчас.
Давай, доця, цьом, цьом.
Спасибо вам за хорошие выходные.
Спасибо, доця. Да.
Давай, Аллочка, давай.
Все. Вам щасливо
Счастливо вам.
Моя тетя Наташа.
доїхати.
Хотіла похвастати за вашу дружбу. От бачите, які теплі, гарні, гарні зустрічі.
А ми з кумом, як старі, як старі, як старі.
Да. 30 скільки років ви дружите?
Які були, такі й залишилися.
37.
Ну.
Буде 19 сентября 37.
Ну.
37.
За 37,
Ой, блін, цю дату треба не
Буду
У папи з дядєю Ванею
пропустити.
справляти.
раніше. У них раніше почалася дружба.
Держи, Іван, я вільно буду напоминати.
а так 37.
А сім'ями 37.
Ні, там тих комп'ютер.
Мішки було 10 місяців.
37 років люди дружать. І гляньте, які куми і все. Ну все, всім спасибо, дякуємо.
Ну, ми не бриті.